Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, чи можна перерости алергію. Це, мабуть, саме найчастіше задаваємо питання на прийомі у алерголога. Для того, щоб це було більш зрозуміло, хочу навести вам такий приклад. Ось уявіть собі, що ви ходите на роботу пішки кожного дня одним і тим же шляхом. На певному етапі ви починаєте впізнавати людей, які ходять тією ж дорогою. Через деякий час, можливо, це буде не просто привітання, а знайомство. Знайомство може бути приємним і неприємним. Так ось наша імунна система, крім того, що захищає нас від інфекцій, бактерій і робить дуже багато незамінної корисної роботи, може знаходити собі такий пригодницький шлях алергічний. Вона починає з'ясовувати з цим неприємним вже знайомцем відносини. Що вона робить? Вона виробляє антитіла. Антитіла – це такий захисний механізм імунної системи, який формує імунну пам'ять. Тому кожна зустріч з даним вже алергеном, чи неприємним вже знайомцем призводить до того, що ми впізнаємо його, тобто наша імунна система його впізнає, і з'являються клінічні прояви алергії. Тому давайте подумаємо, чи можливо перерости алергію, коли наша імунна система чітко знає свого ворога і при кожному контакті впізнає його. Перше. Перерости алергію можна. Це стосується деяких видів харчової алергії. Навіть слово «перерости» буде звучати не дуже, будемо говорити по-науковому, виробити толерантність, тобто устойчивість до певного алергена. Таке можливо при алергії до білка коров'ячого молока або до жовтка або білка курячого яйця. Якщо ми говоримо про алергію до респіраторних алергенів, таких як кліщі домашнього пилу, пилкові, епідермальні, тобто, наприклад, до кішки чи собаки, до плісняви, то перерости алергію, як правило, неможливо.
Тому хочу внести деяку таку ясність. Перше, таблетки протиалергічні, да, або, як правильно ми кажемо, антигістамінні, спреї протиалергічні або назальні стероїди, які ми використовуємо при лікуванні алергії, то є симптоматичне лікування. Але вплинути на імунну пам'ять цими препаратами неможливо. Тобто, наприклад, зараз сезон бур'янів, наприклад, полину або амброзії, прийом цих препаратів буде покращувати ваше життя, да, буде зменшувати прояви симптомів алергії. Але наступного року ваша імунна система знов пізнає алерген полину чи амброзії, і симптоми будуть повертатися. Про що ще обов'язково хочу сказати? Про лікування глістів і їх міцний зв'язок з алергією. То є міф. Я вас дуже прошу, не призначайте своїм дітям, особливо самостійно, антигельмінтну терапію. Вона не має жодного відношення до лікування алергії. По-третє, уявіть собі, який вплив <clears throat> можуть мати ентеросорбенти. Ну, як гризти, скажімо, мел, так, або приймати там вуголь, як воно може впливати вже на сформовану імунну пам'ять? Не може. Тому не треба давати пробіотики, не треба робити клізми, сліпі зондування, не треба чистити печінку для того, щоб вилікувати алергію. Це ні до чого не призведе, крім того, що буде займати у вас цілий день, у вас буде висіти схема на холодильнику, ви будете дуже зайняті, як вам здається, будете робити корисну справу. Не треба ходити по бабушкам і дідушкам. Ці магічні заклинання не будуть мати жодного ефекту, якщо вже є сформована алергія. Не треба приймати збори трав. Уявіть собі, людина, у якої є пилкова алергія, приймає збори трав для лікування цієї алергії. Тому єдиним методом лікування алергії, а краще сказати, можливості одужання або значного покращення при симптомах алергії є алерговакцинація. Тому, якщо маєте симптоми алергії, не шукайте незрозумілих шляхів вирішення цієї проблеми. Зверніться до алерголога. Всім гарного дня, насолоджуйтесь літом.